Друзі, всіх вітаю! До продажу поступає нове та цікаве надходження, тож зустрічайте. Це Subaru Legacy дві тисячі двадцять першого року випуску з бензиновим двигуном два і чотири турбо, автоматичною коробкою перемикань на повному приводі. Стильний, динамічний, вмісткий, комфортний та швидкий седан в гарній комплектації Touring X T. Має просторе багажне відділення, парктроніки, вісімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини нас зустрічає ось такий гарний коричневий шкіряний салон, світла стеля та люк, підігріви заднього ряду сидінь, безключовий доступ, електропривід передніх сидінь, пам'ять положення сидіння водія, повний склопакет електрорегулювання та складання дзеркал, преміальна акустична система Harman Kardon, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, запуск двигуна з кнопки, датчик світла та датчик дощу, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь та вентиляція, вибір режимів руху та інше. Пробігу даний автомобіль має всього-навсього двадцять шість тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі, друзі!